Я можу пригадати, на жаль, історію, коли я бачив наслідки використання неякісної маскувальної сітки із синтетичного матеріалу, прорізної, без якоїсь основи. Вона просто поплавилась та покрила машину коркою цієї перегорівшої синтетичної рідини та нанесла опіки особовому складу. Маскувальна сітка якісна, вона, знаєте, це той випадок, коли те, що працює, це само по собі вже говорить, що люди відпрацювали, вони повернулись цілими, вони виконали свою задачу. Тобто тут розказувати насправді ні про що. Якщо вона якісна, вона свою роботу зробила, дозволила нам ефективно боротися з ворогом та виганяти його з нашої землі.
Я вважаю, що заборонені кольори ті, яких нема в природі, це чорний, це по-перше. Якщо тільки це не чорна поверхня, наприклад, чорнозьом. Мені здається, що кольори постільки-поскільки. Мені здається, що найважливіше не витримувати прямих ліній, щоб це було більш-менш під ландшафт відповідно до сезону. Якщо це зима, то це білий, можливо, з чорненькими плямами якимось, щоб це мало розмитий силует. Тому що не може бути везде сніг або везде чорний. Має бути так, щоб от ми побачили місце там, де от є сніг там з грязючкою з великою. Сіточку вверху накинули, там грязючкою трошки помазали і все. І візуально її буде не видно. Якщо це кілометр, її просто фізично не побачите, якщо це не тепловізор. Якщо це тепловізор, то ми маємо знати, що нам потрібно її на невеличкому розстоянні від, від самого тепла, і тоді тепло буде, ну, буде затримуватися і не буде, не буде видно його в тепловізор. Ну, я б не використовував. Мені здається, що мають бути кольори, які є в природі, які є в ландшафті. Це має бути логічним. Просто накинути сітку, вона просто не буде працювати. Донаторам скажемо велике дякуємо, тому що ну, ми фізично не можемо цим займатися, але це дуже важлива справа. Важливо виконувати її так, як вона потрібна. Багато випадків, що сітка приїжджає, і сітка таких кольорів, що вона, в принципі, ну, вона не працює. Конкретно цей випадок, це працююча сітка, це біленька, ну, в принципі, якщо це кілометр, його фактично не побачить око вороже.